Дорослі курточки LPP. Укорочена жіноча курточка з карманчиками. Застібається на блискавку. Всередині дуже приємний кожушок, розмір XL. Подовжена курточка, тепла, з карманчиками, всередині підкладка, з капюшоном. На капюшоні хутро відчіплюється. Розмір XS. З замінника курточка також тепленька, подовжена, присутні карманчики з капюшоном. Ззаді, до речі, ось тут по боках розстібується. Розмір S. Теж подовжена курточка, така вже моделька була в розмірі М. Укорочена курточка з замінника. Тепленька, теж присутні карманчики. Дуже класна, стильна, молодіжна моделька. Розмір М. Така ж моделька в розмірі L. Чоловіча тепла курточка з карманчиками. Без капюшону. У розмірі L. Легесенька вітровочка. Присутні карманчики, застібаються на блискавку з капюшоном у розмірі XS. Та стильна принтована курточка теж з карманчиками. Тепленька, без капюшона, розмір XL.